Українські захисники почали використовувати на фронті роботів-собак, здебільшого для розвідки, розмінування та доставки боєприпасів на позиції. І українські розробники хочуть вдосконалити цих залізних псів та зашити їм ще й штучний інтелект. Як робопси виконують бойові завдання і для чого ж їм штучний інтелект, дізнавався Влад Величко.
На початку повномасштабної FPV-дрони змінили хід війни. Тепер на озброєнні ЗСУ з'являється все більше технологічних новинок, як от ці робособаки. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади вже використовують собак-роботів на фронті.
Я ще не бачив таких дронів, які б залітали в підвали п'ятиповерхівок і давали там зображення, на відміну від таких штук, які можуть це робити. Ця штука може зайти, подивитися, вийти, принести інформацію або залишитись там з якимось фугасом 5 кілограм і закопати це все діло.
Вони безшумні й долають складні перешкоди в обмеженому просторі, що робить їх чудовими розвідниками. Також робопес може йти попереду бойової групи та перевіряти безпечність зони, де є ймовірність замінування або обстрілу. А ще...
Собака може на собі тягнути будь-який груз, переносити озброєння від стрілкового до мінно-взривного. Також ми можемо ставити на неї датчики цілей. Вона розносить, встановлює датчики, і туди потім працює або артилерія, або РСЗВ.
Й поки одні чотирилапі виконують бойові завдання, інші чекають своєї черги в майстернях. Тут їх вдосконалюють та хочуть вшити штучний інтелект.
Для того, щоб собака могла долати перешкоди не з пульта управління оператора, а сама приймати рішення про подолання перешкоди, щоб оператор тільки задавав їй маршрут, по якій вона буде йти. Якщо завантажити в неї карти, і щоб вона дійшла до місця і потім умовно повернулась, тоді їй не потрібен радіосигнал. Тоді вона може, оскільки батарейки вистачить, туди ви їй плануєте шлях.
Залежно від моделі робота і його навантаження, пси-розвідники можуть працювати близько 4 годин. Впровадження в них штучного інтелекту має вирішальне значення для безпеки оператора. Про це розповідає колишній розвідник Олексій, який після початку Великої війни захищав Україну в складі Інтернаціонального легіону. Тепер займається дронами.
Гэта калі цябе гавораць: «Пайдзіце, паглядзіце, що там». Ти ідзеш, глядзіш і сутыкаешся з ворагам. Це контакт, це 200-300, ну, На жаль, собака повинна йти перед любой малой піхотною групою. Будь то розвідка, будь то штурмова група, будь то, ну, наприклад, інженерна розвідка. Ось. Собака має йти на відстані, там, ну, наприклад, там, кілометр наперед. Ось, ми бачимо її очима.
Залізні пси-розвідники вже виконують бойові завдання на фронті. А після того, як їм навчаться вшивати штучний інтелект і оператори зможуть задавати цим дронам потрібну ціль, їх функціонал значно розшириться, і це допоможе врятувати не одне життя.
Як казав наш командир, нового бійця в магазині не купиш, а будь-який дрон завжди можна придбати.
Влад Величко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.